Обіцяють, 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 тільки обіцянками й годують. Уже котрий день жарюка і вологи вже не залишилося. І тому вручну особливо вже на городі не попрацюєш. І тому приходиться Юрі напрягатися і шукати щось новеньке, щось те, що може полегшити працю. Працю на городі. Значить, прикупив він такий, майже, грубо кажучи, собі мотокультиватор Кентавр МК20-1/6. Це невеличкий такий апаратик на 3 кінських сили, ширина фрези до 650 мм. Зараз ми будемо проводити його розпакування і сподіваюся, що в цьому відео встигнемо провести, ну, якийсь тестовий заїзд, так би мовити, попробувати, як же він працює. А перед початком відео обов'язково подивіться в наш опис, тут буде і посилання на сам мотокультиватор, де ми його придбали. От придбали ми його на romb.ua, сайт є такий, достатньо цікавий інтерфейс, ціни актуальні і менеджери завжди відповідають на ваші повідомлення і на ваші заявки, так би мовити. І дуже круто, і дуже швидко. Як би там не було, в наш час бувають різні менеджери. Юр, упаде, дивись. А саме головне, якщо є зайва копійчина, обов'язково допомагайте нашим Збройним силам України. Тому що вони зараз роблять справжні дива ціною свого життя, здоров'я і не тільки. Тому, як би там не було, ми повинні про це пам'ятати і знати, що люди, які набагато сміливіші від нас, набагато герої, коротше кажучи, просто герої, тому їм треба хоч допомогти якоюсь гривнею на речі, які будуть робити хорошу русню. Що ми бачимо? Що воно розібране, так?
Що воно розібрано? В принципі, давайте почнемо з того, для чого ми його брали. Як ви багато хто знає, у нас є здоровий мотоблок, ну як здоровий, ну, на 9 сил, його вага 120 кг.
На 9 сил. 9.
Ми ним робимо предпосівну обробіток землі. Цей мотоблок ми брали саме для того, щоб робити міжрядковий обробіток землі.
Ну, щоб не вручну.
Це картопля, це будь-то садки, тому що наш здоровий мотоблок в садки не заходить. Він там, ну, коротше, багато, в общем, по досвіду ми все покажемо.
По досвіду ми покажемо, в принципі, де ми будемо ним працювати.
Чому і саме цю модель брали, там є другі моделі і все. Чого? Тому що тут фрези наборні, такі як ото у нас на здоровому мотоблокі є основна фреза і секційна, да, доповнююча.
Секційно, якби.
Нам будуть потрібні тільки, коротше, на 45 сантиметрів, по-моєму, воно там бере. Ну, ми будемо Перевертати ножі, оці, що внаружу внутрі, щоб була 40 захвату, щоб нам між картоплею нам проходить, щоб нам картоплю не викидувало.
Угу.
І потім нам, щоб удобно було її підгортати, ну, в еті. Ну, підгортачами, так.
Підгортачем. Мені нравиться, що тут бачок під бензин маленький.
1,6 літра.
Ну, маленький, нормально, значить, небагато жере.
Небагато. Ну, максимально там написано щось до літра в час чи що. Ну, це ж на всіх газах.
А що тут по цьому, по приводу? От крути оце сразу, тут цікаво, що тут.
Давай, привод ремінний тут, клиновий. Щас.
Це реміни, це сам передача крутного моменту.
Ну, да, одна передача ж тільки вперед.
Да?
Ось я тобі, ну, этот.
А, типа як сцеплення раз і пішло, да?
І все, і все. Да, як у нас то на погрузчику нашому було.
Угу. Ролик стоїть і все.
Все, ну нам тут.
Треба буде почитати, що там в книжці, як там обслуговувати, ще, знаєш.
Ну, ці ремні, все.
Ну, взагалі, да, щоб не
І ну завести, я думаю, нічого не буде. Ми заведемо і нічого з ним не буде, а то вже будемо більш детальніше читати. Зараз нам потрібно буде залити мастило.
масло.
І, в принципі, тут нічого. Тут, наскільки я знаю, цепна передача.
Ну, подивимося в книжці.
Вона, ну, це ми глянемо так, щоб вже не набалакати тут лишнього. Ну, такий, в принципі, маленький, 35 кілограмів. Ще плюс того, що можуть даже, ну, мати, жінка моя може справитись з ними, ну, легко. З тим нашим здоров'ям вони не можуть, тому що він важкий.
Ну, важкий, понятно.
А цей маленький, в принципі, должен легко. Это. Тут впереді должно ще бути.
Ні, ну і одна ж функція раз, вижав, не їде, ну, фрези не працюють, вижав, поїхав, знаєш, ну, просто.
Да. І плюс же ж тут колесо зараз буде ставитися транспортне, да, не потрібно, як наш, то піднімаєш, міняєш там, ну, тяжко, важко.
Опорне. Угу.
Одному, даже мені, допустим, міняти колеса самому важко, треба два чоловіка. А тут тобі нічого не потрібно. Витягнув колесико, поставив, підняв і поїхав. 30 кг, в принципі, не так і багато.
Ну, попростіше, це отаке от воно міжрядне, маленьке, да, десь підлізти, залізти.
Ну, маленьке, да, там наші ягідники, походить там теж вокруг ягід, щоб удобно було його пообробляти. Ну, в принципі,
Ну, ручну працю, щоб убавити
ручний, так. Короче, грубо кажучи, сапка тільки на моторі, блін.
з мотором.
Так. Все, давайте зараз збираємо. Ну, трошки.
Ну, книжку треба подивитися.
І. Ну, ні, ну зараз, да, заливаємо все.
Не потім, щоб як щось сталося, дивитися в книжку, а до того.
Ну, як завжди, в принципі.
<laughs> Ні, треба піти другим шляхом.
І потім ми як будемо заводити, то покажемо, що він як перший запуск.
О, ось ж для нас тут написано, для дурачків, щоб заливали перед запуском. Ну, це не завжди допомагає, в принципі, ти думаєш, просто так собі. САЕ 10В30, да?
Та пофіг, хай работає, на.
Ні, я буду заливати, бач, написано.
Обычно, ну обычне мастило наше, да.
Маленький такий капець, да? Ні, ну наш три сили, три сили.
Ну, так три сили, капець, такий этот, карбюратор 153F, по-моєму.
Це отак от, Бог з ним, отак от отакий апарат на мопед, знаєш? Як ото на Карпати, блін, ну ти будеш шпарить, бля.
Да, так такі. Да, там у нього мощі стільки, блін, що капець.
Ну так три сили і скільки. А в Карпатах там скільки?
Ну.
Півтори недобитих, блін.
Та блін. Ні, ну це ж на Карпатах, скоріше всього, як оце на косах, от щось похоже, такий моторчик. Ну, тільки обороти менше, понял?
А, маленький поршеньок же ж.
Там щось півтори или до двох сил, наверное, ти знаєш?
А ну. Та ні, Юро, це таке.
Ну, примерно по розміру, якщо брати поршні.
Ти думаєш так? Ну все одно, ну три коняки, чотирьохтактний двигатель, це тобі вже не те.
Ну да, крутний момент там буде побільше.
Ну все, давай збираємо.
Ну
І будемо далі продовжувати. Що мотоблок хорошо? Так, а ну що там, дивись, як його збирати.
що, як збирати?
Оце що за фігня?
Руль це, бля.
А, це руль?
Ну, планка руля вроде. Ну, це отак.
А, вон там кріплення, бачу.
Отак якось. А потім уже самі труби.
Щас я болти.
А тут ось ж по уровню. Ну, три дирки, типа, ти, як тобі, да, як тобі надо.
Ну, під зріз, наверное.
Чи вище, чи нижче.
Це на ага, ось сюди, з квадратиком.
Квадрат.
А тут з обох сторон квадратик?
Тут. Ні, тут квадратом.
І тут квадратики є.
А, ну, значить на... А, ні, з цієї сторони, бо не впнеш. Давай це, наверное, верхній.
А пофіг, верхню давай. А, да, отак.
Бо це самий низ, самий верх. Та давай самий низ, а так перекрутиться.
Не-не-не, давай самий низ, да, потом подивимось, якщо що. Так. Ти зажав і там зажав, да?
А ну. Др-др-др.
Я сука не в'їжджай нікуди. Коротенький, наверное, да?
Хто, болти? Ну, наверное.
І шайби надо.
Та я ж не бачу. Подожди, як воно ставиться? А, просто затягується сюди.
Просто затягується, да.
Ось все.
А ну.
Ні, підожди.
Що?
Ти болти отсюда хочеш?
Ти думаєш, лучше снутри гайки наверх поставити?
Так, ось став. Ні, ну, в принципі, а ну дай. Ні, ну, як разниці немає, воно ж. Есть, пхнув один, а давай другий.
Я просто коротенький хватить.
Есть тут.
Шайбочки только остались широкі, це резинки.
Куда?
Резинки. А, це резинки на ось. О. А, і крупні шайби ось, о, поняв?
Накрыл. Ну понятно.
Все, розібрались.
Накрыло. Накрыло, да?
Да. Ну, здесь тут чисто грай да.
Давай, что там, малі шайби есть?
Не.
А. Може бути, що під болт, типа, не надо. Да?
Ну.
Хотя тут тоже таке кругленьке.
Ой, ти що, поставив туди теж? Я хотів другий поставити.
Да. А ну, держи.
Давай.
Щоб не впав.
<laughs> Так, есть таке. Тепер давай назад його, да?
Колесико.
Ну, колесико поставимо сейчас.
Ну, давай, я держу.
Держи.
Ось все.
Та ось воно сейчас.
Це ж там болтик тоже надо, чи пальчиком?
Сейчас. Не-не, тут, наверное, да, тут болтик один. А и пружинка одевается. Сейчас.
А, клацало, щоб.
Ну да, ти типа раз витягнув так і раз і вверх поставив, щоб він не мішало тобі в роботі. Да. Бачите, так, допустим. Так. Все.
Ну, так раз, все.
Ну, а це як вообще на руками чи як його?
Да, так ставиш рукою.
Чи так рукою раз і все?
Да, він ж на фрезах стоїть. Це ж ти так підняв і покатив його. На, там зажать тільки.
А отак потім підняв і все.
Да, поставив на фрези.
Ні, ну він такий не этот.
Сейчас надо зажать.
Зажать що? Колесо?
Ну, тут же ж, да, колесо надо зажать. Давай фрезы оденем.
Да, щоб він не падав.
Так. Пока так будем, а потом что поменяем, да? Так. Сейчас.
Ні, подожди, воно наоборот, там, бачиш, як ближе.
А вони ж одинакові. Так. А де ключі? Вороток. А ну.
Тихо!
Прекрасно работает. Так, там все, тут все. Там зажали, да?
Угу.
Фрезы зажати вроде нормально. Да. Нормально, нормально.
Да.
Да, зажать.
Надо.
Придержать.
Ну, чи придержать, чи.
Сними фрезу. Снимай. А ну придержи.
Да. Не.
Ну да, внизу лучше хай.
Так, масло.
Масло, піди шприц візьми. Ото є зото. Красиво, па.
Я не знаю.
Сухо, Кость, нема масла.
А?
Масла нема!
Де?
В двигателі.
Так, пані, так флажок тобі висить, зачем?
Я тебе просто говорю, що щуп витягну. Так ось щуп, хік лоу, бач.
Ну так на ньому. Ні, так то ж в книжці написано, що. Що там?
Відкривай.
Владуха!
Так, а скільки тут літровий, да?
Та лий вилій.
Чи пофіг вилім назад, да?
А.
А ну пойди придеш.
Ну правильно, сейчас будем летать.
Літровий бачок.
Диви, диви, що робить!
Камеру, камеру. Ты снимаешь?
Да.
А? Родненький!
Я знімаю, що він уже купається. Ще не робив нічого, вже купається.
Давай сюда.
Та сюди ж. Та все вже, 0,2 мм вже випало.
Не-не.
Ні. Це ж, наверное, як там? Наверно, поки ж держиш, поки буде обертатися ж фреза.
Да.
Ну от, ну, нейтралка буде постійно, поки ти не вижмеш.
Отпустив, все, вона остановилась. Да.
А чо от два тросика, один ж газ.
Ага.
Все. Два тросика.
Что, пробуем?
А, ось газ позначений, да?
Угу.
Фреза, кажу, не поїде, Юра. Бо щас буде плиткий гаплик.
Ты думаешь?
Ну.
Сейчас мы попробуем, сейчас крутну разочек. О, папа, да, папа бахнет это.
Диви опять.
Поехали.
Куда?
А куда?
Де ти поїдеш?
Ну, туда, під крышу поехали.
Диви, який крупний. Тут і під кришу забиває, де він.
А давай, держи.
Що, за що його держав?
Ну, вот так, вот так. Не, все, я просто отставил. Так, заслоночка. По-моему, так. Сейчас. Да, так, наверное, закрыто. Все, газ. Трошки дали. Ну, сейчас крутну.
А кнопка там включена?
Включено, да. Ну, все. Ну, а, подожди.
А бензин там?
Краники, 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 де, подожди. Боже, заводі, а краник открыть.
А що, хіба є? Та нема, наверное.
Так, все. Нема?
Нема, наверное, тут Ну тут не видно.
А, нема. Ну все, не, ну значит. Ну сейчас, як це тут. Ну все.
Бо, наоборот.
Да.
Ну, заторохтів.
Ой, маленький такий.
Да я тебе говорю, це на мопед оце поставить такий двигатель. О, диви! О, Юра, МТЗ двері закрий піди. Диви, 0,2 міліметра.
Блин, ну хорошо, как.
Ну, вже явно не 0,2. Такий крупняк.
А да, я підніму його, сейчас включу, хай фреза тут. Тросик надо підтягувати.
Ну, а він же що, на нулю стоїть, бач?
Да, да.
Ну, та то ж підтягується, це ж таке регулювання.
Поехала, то. Ну, треба попробовать, щоб ремень не буксував. Це прямо можна відкрутити, буде подивитися так.
Та як так? В роботі побачиш, нажав, буксує, підтягнув, підтягнув, щоб не перетягувати ремінь.
Ну,
І все, а що там дивитися?
да.
По факту.
В принципі, клиновий він раз і їде.
Ну, в роботі подивився, все.
Бо може вести, якщо підтягнеш сильно, може вести сцеплення потім. Ну, постоянно крутиться, понял?
Ну я, ні, ну так ти не перетягнеш. Ну зачем його перетягувати, що износ буде ремню і все.
Да. Не, ну нормально, працює, да?
Ну і не громко, в принципі.
Хотів попробовать проїхати в этот, в задок, ну.
Ну да. Ну зараз перейде, може.
То вже буду хотів. Ну да, ми вперед трохи хоч копнуть. А що ворота відкриті?
Ну, відкрилися тільки що. Ну я ж пальчик не закривав, а вітер оттуда і бач. Открили.
А і при это, притирається трохи, новенький же все.
Ні, та ну хай прикрив.
Хай трохи поробить. Та ну, только долбать надо було ручки.
А, ну так дощ начався, ми ж побігли і все.
Ну да. Ну і все таки красивенький, маленький.
Та лиш би робив, то таке.
Да. Та ну, в принципі, чотирьохтактний двигатель змазується все, а що йому ще надо?
Ні, ну і от цеп надо от дивитися, ну, даже попробуємо сьогодні, ну книжку потім хорошо почитати, щоб знати там обслуговування, що надо.
Ну, перечитать, да. Ну, просто почитать.
І плюс воздушний фільтр теж може там надо, не надо, щось там, знаєш.
Ну, скорее всего, там специально смазка.
Ну подивитися, щоб нормально все було. Ага, спеціально смат.
А,
Покажи, покажи. Тут человеческий фильтр стоїть.
да. А те, щоб, типа, поняв, не это. Це ж, ну, картер не гатить.
Ну да.
Тут фильтр, ё-моё.
Ну, нормально.
А, так ось ще дополнительный, ты понял?
А, і ось і поролон. Ну да, і поролон есть, і, ну, грубий, наверное, оце ж, якщо що.
Ну, наверное.
А то ж тонкий. Це я перший раз таке бачу, вообще, да, от не було такої фігні.
Да.
Прикол. Як на маш... І то лучше, чем і поролон, і то нормально.
Да, чем поролон, да. Тут воно такий компактненький, легкий, блядь. Ну, єдине, знаєш, що тут, наверное, це подшипники можна буде подивитися. І все. А так це суха тут воно. Ну, надо прочитать, да, ти правильно кажеш, надо прочитать і все.
Нащо він тобі надо? У тебе, блін, пачка така, що можна і без нього. Ну. Ну так його не видно. Його за тобою не видно даже.
Иди открий ворота.
Сейчас попробуємо, що він тут накопає, да?
Якраз дождик пройшов.
Такий дощик вони. Де бур'яни розвели?
А ну-ка. Оп.
Так, а де ти тут будеш рить?
Ну, це прямо сюди.
Щавель будеш оце рить?
Та вокруг об нього об'їду. А ну, пройдеш.
А підожди, а сцеплення що там? Чи зараз підтягнеться?
Ну, сейчас попробуем. Сейчас будем бачити. Сейчас давай я сниму.
Де? Затягнув, капець як. Казав, що не надо. О, ну то, щоб не тіліпалось.
Ну, колес.
Да. Приробиться. Буль-буль-буль-буль-буль-буль. Що?
Ну. Да, земелька сухенька.
Да. Не, ну держи.
Ну, копає, копає.
Да, та диви, нормально, все. А, просто більше газку. А, отак. О, закапуйте, де? Де закапуйте?
Ну, закапуй так, земля суха ще ж.
Ну.
Сейчас грязний вимажем уже.
А, нічого страшного. Він работает. Да, только ручку выше, бать.
Дощ опять пішов. А.
Да, земелька тут така, що дай Боже. Если ну, приловчиться просто надо.
Ну ручку вище надо поставить, штурвал, бо низько, для тебе низько, ну і для мене теж.
Да.
Та ні, риє нормально.
Да. Оце як риє, то я вже як ішов глибоко. Не, ну земелька тут, дай Боже. Не, ну в принципі.
А ну, глуши, заглуши.
Диви, диви.
Диви, опять дождяк.
Бугелики.
Та бугелика, що диви? Воно ж не роз...
Да.
Диви, падла.
Та доща давно не було.
Диви, опять дощ пішов. Та що ж?
Так, колесо поставлю, я витягну.
Що ж ти будеш, а? З цією погодою. <laughs> Каже, підемо провіримо, поки дощу немає. Ага. Не тут то було. Ну, вже явно більше 0,2, десь пів міліметра випало, може трошки більше. Ну нормально, копає, так сцеплення даже ж, ти бачиш, ну, я не знаю, не буде, чи може, знаєш, щоб не грівся ремінь, що може буде попробувати, да?
Да. Не буксуй, отлично. А ну, иди сюда.
Куди ти покатив?
А де? Чи відкрий там десь.
Ну, нормальна штучка.
Нормальна штучка, набагато.
Ще й плюс, ну навіть от якщо він ж не на всю ширину, так садки, якщо велика площа, можна ширше поставити.
Ну, скажімо так, у нас є ще електричний, то такий маленький.
Маленький.
Воно отаке, не поле. Ну, у нас ні, у нас земля просто ще тяжола дуже.
Ну да. Ні, ну суха, суха просто.
В цьому году ти вспомниш, як я там на мотоблокі, знизу глизяка, а зверху оце таке, блін, і воно то.
Та все воно забилося. Ні, ну робить.
Ні, для прополки бомба.
Да, отак от якщо картошечка там між картошечки м'якеньке.
Так там м'яка земля, я ж там лущував.
Пройти, спушить, ніяких не пололок тобі, ніфіга.
Нічого, да. І плюс тобі ж спушить для окучування землю підняти.
Пролетів, блін, і все.
І він риє, диви, блін, дофіга, як, ну, в принципі, нормально риє.
Нормально, да.
Ну, будемо бачити. Далі ми.
Ну і ручку треба вище під мене.
Ну, штурвал, ну то на максимум, наверное, треба поставити.
Угу. Да, ну, да, ну то перестав, просто не проблема.
Оцей, кути атаки, оті, коротше кажучи, три отвори.
І тут глибину добавить трошки.
Ні, ну нормальна штука, все, ще трошки хай ми його заведемо, потім там поторохтить.
Хай ще проробиться, да.
Подивимося за ципок ото точно, яке там обслуговування, коли потрібно, там по фільтру, чи потрібно.
Ну, чи потрібно воно взагалі, бо тут, бачиш, все розкручують.
Ні, ну я бачу тут наліпка, ось, о, бачиш?
Де?
Он, башмак, ось, о, буцає.
Ага.
Це значить, що.
Це ногу несу.
Ні, не несу, нельзя його буцати ногами.
А, <laughs> я понял.
Ну то таке вже. Отже, посилання на магазин буде в описі, там уже зв'яжетесь з менеджерами. Ну а ми в майбутньому, ну от ближній час, як буде потрібна обробка там, чи картоплі, чи будь-яка робота, його покажемо і побачимо, як він вже буде працювати на площах, так би мовити, бо картоплі насадили немало. Раніше, ну, менше саджали, в цьому році побільше, та й не тільки картоплі.
І нова технологія там ще у нас картопля, так що дивіться.
Ну, да, дивіться, слідкуйте, будемо показувати. До побачення.